Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу розповісти та надати інформацію щодо проходження відеоідентифікації для пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які їх набули до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Пенсійний фонд України розповідає та надає інформацію про особливості проходження відеоідентифікації тим пенсіонерам, які мають порушення слуху та мовлення. Як можна це здійснити? Щоб пройти відеоідентифікацію, пенсіонер з порушенням слуху або мовлення у своїй заяві про проходження ідентифікації до пенсійного фонду може зазначити інформацію про необхідність залучення під час проведення даної процедури, тобто процедури відеоідентифікації, перекладача жестової мови. Якщо дієздатна фізична людина за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки, в заяві також ви маєте право зазначити інформацію про необхідність присутності під час проведення сеансу відеоідентифікації персонального асистента або помічника. Також хочу нагадати, що за малолітніх або неповнолітніх осіб недієздатних, у людей, яких дієздатність яких обмежена, заяви подаються законними представниками, батьками, усиновлювачами, батьками-вихователями, прийомними батьками, патронатними вихователями, опікунами, піклувальниками, представниками закладів органів опіки і піклування, які виконують функції опікунів чи піклувальників.